Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for UA. Сьогодні у нас відео про прикметники. Попереднє відео про дієслова вам дуже сподобалося, тому хто не бачив досі, то переходьте за посиланням та дивіться. Сьогодні ми говоримо про 40 найважливіших прикметників, на мою точку зору. Звичайно, їх набагато більше. В подальшому я буду знімати подібні відео, і у нас немає часу для балаканини, тому що 40 – це вам не просто так, це якби і немало. Я буду називати їх парами, тобто прикметник і його протилежне значення. На деякі прикметники я буду звертати увагу, як вони читаються, та буду наводити приклади. Отже, перша парочка, це у нас всі знають ці прикметники: good, bad. Хороший, поганий. Зверніть увагу на правопис прикметника bad. Пишеться через літеру A. Якщо ви напишете це слово з літерою E, то це буде bed, це буде ліжко. І, звичайно, вимова відрізняється, тому що прикметник поганий вимовляється зі звуком е, bad, bad. Це широкий такий звук е, а слово ліжко вимовляється зі звуком bed, bed. Тобто ми розтягуємо наші губи в сторону bed, bed. Це у нас погане, bed – це у нас ліжко. Зверніть увагу. New, old. Новий, старий. Little, big. Маленький, великий. Також у нас є синонім до слова little – це small, small, але в чому різниця? Little ми вживаємо, коли говоримо про вагу, про вік, про силу. Наприклад, my little brother learned to read. Мій маленький братик навчився читати. Тобто маленький по віку. Якщо ви кажете small brother, це означає, що він маленький за зростом. Отже, прикметник small ми вживаємо, коли говоримо про розмір, про обсяг чи про кількість. Наприклад, these shoes are too small for me. Ці туфлі занадто малі для мене. Тобто little і small, вони якби синоніми, так? Але трішки відрізняються за значеннями. Протилежне значення до слова small – це large. І так само це синонім до прикметника big, але відрізняється також трошки за значенням. Не буду багато акцентувати на цьому увагу, але єдине можу сказати, що всі синоніми, вони мають якийсь свій певний відтінок в реченні. Right, wrong. Правильний, неправильний. І слово wrong у нас читається, по-перше, буквосполучення WR читається як R. R – це не врон.
І в кінці літера G не читається. Це не wrong, а це wrong. Wrong. Empty, full. Empty – порожній, full – повний. Long, short. Long – довгий, short – короткий. Так само у нас в кінці літера G не вимовляється. Ми не кажемо long, ми кажемо long. Long. Якщо ви подивитесь на транскрипцію, то в цьому слові є такий значок, це якби носовий м. І те саме закінчення у нас в будь-яких дієсловах, які використовуються, наприклад, в present continuous. Наприклад, reading, I'm reading або I'm sleeping. Це так само у нас зустрічається цей звук. А ви що не знаєте, що таке present continuous, тоді ідіть за посиланням та дивіться. Я вже знімала відео на цю тему. Достатньо цікаве, корисне і вообще. Подивіться та полайкайте. Все. Easy, hard. Easy – легкий, hard – важкий. Easy взагалі перекочувало в нашу мову, і зараз багато хто взагалі не перекладає це слово, кажуть, а, це easy. Ну, тобто, це легко. Hard має інше значення, це важкий або, наприклад, твердий. Отже, наступна пара – це hard, soft. Soft – це м'який. Warm, cool. Warm – теплий, cool – прохолодний. High, low. High – високий, low, відповідно, низький. Правильно. До речі, це дуже класна ідея вчити таким чином прикметники парами. Не просто спочатку одні, потім другі, а протилежні за значенням слова. І ви так само можете тренувати себе, коли ви подивитесь, наприклад, на своє оточення, на свою кімнату, то ви можете просто згадати, які прикметники ви знаєте. Наприклад, там висока шафа, там і низький стіл. Або, наприклад, цікавий урок і нудний урок. До речі, цікавий – це interesting, а нудний – це boring. Young, old. Young – молодий, old – старий. Знову ж таки, ця літера G не читається. Strong, weak. Strong – сильний, weak – слабкий. Week вимовляється так само, як і слово тиждень, але пишеться по-іншому. Бачите? Beautiful, ugly. Beautiful – гарний, ugly – ну, не дуже. Страшненький, скажімо так. Ви знали, що слово beautiful ми не можемо використати по відношенню до чоловіків? Ми можемо сказати beautiful woman, beautiful girl, красива жінка, дівчина, але для чоловіка у нас особливе слово – це handsome, наприклад. Handsome man – симпатичний чоловік, але не beautiful. Similar, different. Similar – схоже, different – різний. Clean, dirty. Clean – чистий, dirty – брудний. В слові dirty у нас є звук е.
До речі, один студент мені казав, як вимовити цей звук? Коли я його вимовляю, то в мене з'являється рвотний рефлекс. Я кажу, щось ти там не так робиш, тому що, щоб вимовити звук «е», вам треба спочатку сказати «е», а потім витягнути губи трубочкою. І буде у нас «е, е, е». І все, не треба нічого там ізображати. Dirty, dirty. Такий звук ви також зустрінете в словах bird – пташка, girl – дівчина. Light, heavy, light – легкий, heavy – важкий. Ці прикметники використовуємо, коли говоримо про вагу. Наприклад, this bag is heavy або this bag is light. Хтось скаже, так light – це ж світлий. Так і да, light – це світлий. А протилежне – це ще одне значення, а протилежне до нього – це dark. Dark – це темний. І остання парочка – це poor and rich. Бідний та багатий. Слово rich часто плутають з іншим словом, але воно пишеться по-іншому і вимовляється по-іншому, але його чогось плутають. Reach, reach – це досягати або діставати, наприклад, can you reach the upper shelf? Ти можеш дістати до найвищої полиці. А слово «багатий» пишеться через I, rich. До речі, багато слів, англійських слів, вони існують в нашому мовленні, і ми навіть не помічаємо, коли ми використовуємо ті слова. Ну, той самий rich. Це назва соку, так, це вже власна назва. Але ми знаємо, що це багатий, наприклад. Або, якщо ви звернете увагу на відбілювач Vanish Oxy Action. Ви знали, що слово vanish, точніше англійською мовою воно читається як vanish, це зникати. Ну, тобто, логічно, порошок для того, щоб плями зникли. Я планую зняти подібне відео та розповісти про слова, які нас оточують в повсякденному мовленні, і покажу вам, що насправді ви знаєте дуже багато англійських слів, але ви цього раніше не помічали. Сподіваюсь, що ніхто і ніщо мені не завадить зняти це відео наступного разу. Ось і все на сьогодні. Уявляєте, 40 прикметників. Якщо ви подивились це відео, думаєте, що всі ці прикметники залізуть вам до голови, то ви помиляєтесь. Ці прикметники вам треба вивчити. Наступного разу я прийду і що перевірю. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі і дякую, що подивилися відео.